Всім привіт! А у нас сьогодні пересадка сингоніумів. Назбиралось вже чимало черенків і пора вже їх нарешті посадити. Когось я в цій компанії просто почеренкувала, хтось вже виповзає з свого стаканчика, а хтось нарощував нове коріння у воді. Отже, приступаємо. Беремо перший стаканчик, дістаємо рослинку. Так, і акуратно струшуємо ґрунт. Він уже трішки тут залежаний. Десь коріння проросло, десь воно, мабуть, вже й підгнило. Тому все, що нам не подобається, зчищаємо. Для нової посадки нам воно не потрібне. До цього сингоніуму я буду підсаджувати черенки, які зрізала декілька місяців тому. Про це я знімала відео, вам показувала. Вони вже наростили своє коріння і тому будуть тепер рости разом. Ось я приміряю, як це все буде виглядати. Так. Використовуйте саме стаканчик, тому що там було посаджено досить низько. Добавляємо на низ обов'язково керамзит, тому що коріннячко там свіже, не хотілося б, щоб залилось. Засипаємо трішки ґрунту. Ґрунт я використовую для ароїдних, мішаю його сама. Так, ось приміряємо, як вони туди розміщуються. Розміщуються добре, але тут мені здалося, воно вже недобре, і я дуже довго їх намагалася якось розмістити, щоб в такі моменти думаєш, чи то черенки якісь не такі, чи то стаканчик завеликий, чи замалий, чи може просто Галя балована і щось їй не подобається. Ну, що ж, є як є. Так, розміщаю. Нарешті розміщаю. Тут вирішила ґрунту досипать, пересипать, але все. Закопуємо. Закопуємо, простукуємо, знов насипаємо ґрунту, дивимося, щоб не було повітряних камер. Вони нам там не потрібні. Ґрунт я трішки утрамбовую, але не сильно, щоб все-таки у коріння був доступ до повітря. Без нього нікуди. Сингоніуми прості в догляді рослини, але деякі правила потрібно все-таки виконувати. Доводимо посадку до кінця та й все, приступаємо до іншого. Так, дістаємо з горщика, дивимося, що тут. Тут я не поливала, тому ґрунт сухий, всипається досить просто. <clears throat> Розбираю на черенки. Тут у мене рожеві сингоніуми, неон і ще два сорти, яких я не знаю. Один теж рожевий, а інший просто з рожевим таким сплешем по листю. Щось там з корінням, але нічого. Так, все дістали.
Так, досить непогане коріння було і є. Ось такий малючок. Це взагалі черенок якогось рожевого, але то не неон. Ось у мене в руках неон. Я купила, але вони чомусь скинуло коріння, позгнивало, тому були в стаканчику з водою, нарощувало. І тепер будемо саджати все в один. Ну, тут все те саме. Беремо стаканчик, засипаємо керамзит, додаємо трішки ґрунту на дно. Так. Ще трішки мені здалось замало. Встановлюємо рослинки. Сподіваюся, що тут у мене вийде все з першого разу і не буде цього вийняла, дістала обратно. Так, ось так. Все. І малючка також розмістила. Ну, і все, знов все те саме. Нічим не відрізняється одна посадка від іншої. Встановили рослину і засипаємо ґрунтом. Вон таке коріннячко виглядає, його треба гарно підсипати. Дуже сильно рослини не заглиблюйте. Ну, не дуже погано, особливо якщо поливаєте ви зверху, коли цей ґрунт зверху довго залишається вологим, воно може підгнивати. Тому все в міру. Простукуємо і використовуємо дерев'яну шпажку, щоб просипався ґрунт. Ну, от і все. Тут було досить швидко. Так, тут у мене два сорти, здається, Butterfly і Панда. Так, і ось такий, сорту не знаю, але мені подобається його різне листя. І те, і те вже теж пора пересаджувати. Просто ось тут, де різне листя, там іще черенок панди з ним, а їх потрібно розсадити. І ось тут я перед цим теж різала, і вони були у воді, нарощували коріння. Тобто, бачите по відео, яке довге коріння проросло з стаканчика, якось я намагаюся його дістати. Ну, тепер, коли я все це дивлюсь і монтую відео, я розумію, що це, мабуть, <laughs> було весело спостерігати за цим. Ви не переживайте, ні один здоровий корінчик не відкинувся. Тобто все залишилось на місці. Але коріння тут, ну, дуже довге. Дуже довго цей стояв в своєму стаканчику, проріс, і потім у нього був як автополив. Треба було це зробити, тому що вони підуть по різних стаканчиках. Так, тут ми дістаємо наш батерфляй панду, вони сиділи в одному. Теж уже коріння проросло в стакані, але Але я б і не трогала його, якби мені не потрібно було туди досадити ще один черенок. Тому що хотілося б, щоб все-таки вони росли разом. Тому так. Ну, тут теж струшуємо трішки струшуємо ґрунту, який був по периметру. Звільняємо місце для нового черенка, для коріннячка. Ну, тепер встановлюємо стаканчик. Я не змінювала особливо розміри, тому що ще не до кінця цей сингоніум наростив кореневу масу, щоб збільшувати йому об'єм. Тим більше обновила ґрунт, додала ще один черенок, тому буде так. Ось воно встановилося, ми просто будемо підсипати ґрунт уже в той стаканчик, який є. Також пам'ятаємо, що дуже сильно ми не заглиблюємо. Все-таки заливати його там не потрібно. Підсипаємо, насипаємо. Ґрунт обов'язково повинен бути дуже рихлим, пухким. Я додаю дуже багато розпушувачів, таких як кокосові чіпси, перліт, вермикуліт. І тоді особливих питань не виникає. Я люблю саджати рослини в прозорі горщики або стаканчики. Так ви завжди будете бачити, в якому стані знаходиться коренева система і взагалі ґрунт. Чи виникають там якісь питання, чи потрібно полити, чи можливо замінити ґрунт, чи є грибок, чи немає. Тобто це дуже зручно, особливо для новичка. Так, ну і ось мої три маленькі нещастя, інакше їх не назвеш. Вони теж підуть в стаканчик, обов'язково керамзит, трішки, трішки ґрунту і розміщуємо цю метрову кореневу систему. Хоча займає місце вона досить так небагато. Підсадила туди маленького. Є у мене підозра, що він може там не вижити, тому що у нього ще досить маленький корінець і йому там може бути забагато вологи. Але тримати його і далі в стаканчику з водою, а потім знову кудись підсаджувати чи пересаджувати – ні. І тепер розглядаємо результат, який у нас получився. Ось такий сингоніум, пишний, підсаджені черенки, все, як я хотіла тоді, коли його черенкувала і показувала вам це на відео. Неон, або мої різновиди рожевих сингоніумів, теж досить пишний кущик получився. Супер.
Сподіваюся, що цієї посадки їм вистачить до весни, тому що пересаджувати зимою я їх не планую. Да й не потрібно. Що ж, на черзі ще два останні горщика. Можете подивитися на результат. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. А якщо подобається і вам, то підписуйтесь, ставте лайк, і я вас чекаю в наступних відео. До зустрічі!